Розмаїття барв на деревах і заворожуючий шурхіт під ногами – основні асоціації осені. Тільки от часто люди доповнюють картину димовою завісою, таким чином перетворюючи золоту пору на сезон спалювання листя. Але не Уляна. Щороку дівчина збирає опалу листву зі своєї присадибної ділянки. Усе це скидає у пакети для сміття окремо від побутових відходів і в подальшому передає на утилізацію.
Зараз як не як важкий для країни час і потрібно робити висновки себе. І якщо починаєш виправлятися і утилізовувати, а не спалювати листя, буде і чисте довкілля, і буде і приємно всім.
Шкода від спалювання листя багатолика. Воно руйнує ґрунтовий покрив, а ще б'є по здоров'ю, адже в тліючому без доступу кисню листі виділяється бензопірен, що здатен викликати ракові захворювання. Водночас із димом у повітря вивільнюються діоксини – одні з найотруйніших для людини речовин.
У нас були неодноразово випадки, коли, наприклад, люди під час спалення сухого листя надихались продуктами згорання, які виділяються, то їх виділяється дуже велика кількість, і просто втрачали свідомість. Переважно це люди літнього віку. У нас навіть були випадки, що люди згорали саме під час спалення просто банально листя.
Окрім того, полум'я може перекинутися на будівлі, розташовані поруч, і спричинити ще більшу пожежу, застерігають рятувальники. Відтак проводять рейдові перевірки з протидії спалювання сухої рослинності.
Тобто наші працівники проводять роз'яснену роботу в місцях, де максимально часто було виявлено минулого року спалення такого листя. Тобто ми цього року маємо певний спад саме таких пожеж.
Нагадуємо, спалювання сухостою передбачає штраф від трьох до шести тисяч гривень для громадян і до двадцяти однієї тисячі для посадових осіб. Тож, аби не вдарити ані по здоров'ю, ані по кишені, Уляна агітує і своїх сусідів збирати опале листя, аби потім усе вивезти на спеціальний майданчик, де з покрову роблять компост, утворюючи спецдобриво. Міська станція компостування органічних відходів, куди, з-поміж іншого, можна самостійно привозити гілля, листя, сухі залишки рослинності та городини, працює на вулиці Пластовій. Спочатку автівку зважують, потім відходи скидають на майданчик, після чого працівники формують з них борти.
За допомогою нашого аератора самохідного ми перемішуємо цю всю таку компостну масу до однорідного, однорідної такої фракції і насичуємо ці борти киснем, адже в нас є станція аеробного компостування.
Згодом витриманий компост просіюють через спеціальне сито. А гілля за потреби перемелюють.
Процес компостування на станції триває три місяці.
Весь вивіз органічних відходів в місті Львові, листя в тому числі, є безкоштовний для населення. Тобто всі люди, викидаючи як органічні відходи, так харчові відходи, як листя, це все доправляється сюди і є безоплатним для населення. Попередньо телефонувати не потрібно, тому що населення не може привезти багато листя, це буде один, два, максимум три мішечки.
За цей рік, за вересень, жовтень, ми прийняли вже більше ніж шістсот тонн листя самого. За дві тисячі двадцять перший рік, за осінній період, це з вересня по грудень, ми прийняли більше двох тисяч тонн. Поки в нас тільки почали звозити так інтенсивно листя, це орієнтовно з кінця вересня, то ми очікуємо збільшення кількості цього року в порівнянні з минулим.
До слова, окрім спалювання опалого листя, забороняється також і його складування в контейнери для твердих побутових відходів. Максимальний штраф як для фізичних, так і для юридичних осіб – тисяча триста шістдесят та тисяча сімсот гривень відповідно. Аліна Домбковська, Юрій Яворський, Андрій Турянський. ПравдаТУТ Львів.